Ще раз скажемо слава нашому Господу Ісусу Христу, велика Його милість взагалі до людства, до кожного з нас. І навіть цей ранок вона обновилась над нами. Що ми піднялись з постелі, прийшли на це місце. Ми цей ранок проводимо в Божому домі. І в нас сьогодні величне служіння, причастя. Сьогодні брат Роман вже згадував про те, що цей тиждень по-особливому дитина Божа мала би десь аналізувати всякий час, всякий день, але цей тиждень перед причастям по-особливому. І як зазвичай служителі, і я за тиждень до спомену, пастори, служителі відповідальні за служіння нагадують в церквах про те, що на наступну неділю у нас причастя, будемо готуватись до причастя. П'ятниця, як зазвичай, оголошується днем посту, смирення, молитви, освячення, очищення перед Господом. Ми себе готуємо. І ми робимо правильно, якщо ми так робимо. Ми робимо правильно, якщо ми роздумуємо, як ми прожили цей місяць, тиждень, день. Ми робимо правильно, коли ми розсуджуємо про тіло Христове, про це, про це служіння, до якого ми готуємось, про ціну нашого відкуплення. І я думаю, якщо ми аналізуємо щиро своє життя, то ми, напевно, знайдемо, що ми десь та й були неправі, десь та й помилялися, як каже Яків, десь та й проявили якийсь певний непослух Богові, Його Слову, Його веденню. І от як бути в таких ситуаціях, як відреагує Бог на цей наш непослух, що зробить Господь? Знаєте, коли я був молодим, я часто їздив в різні служіння, і коли я вже був молодіжним керівником, я чув, як говорили брати часом, і я, бувало, так говорив, от, ну, ну, Бог такий, ми тільки що чули пісню, це наш Бог, мій Бог. І ми десь, я чув в проповідях, я десь так розумів, от як буде так, то Бог зробить так, а якщо буде так, то Бог зробить так. І знаєте, чим більше йде життя, я тим більше розумію, що воно не зовсім так, що воно в житті є набагато складніше.
І бувають ситуації, де я не можу впевнено сказати, а як зробить Бог? Це знає тільки Бог. Цього тижня я читав різні тексти, де відкривалась Біблія, там читав і псалми, і Еклезіасти з Нового Заповіту. І все ж таки знову увага більше впала на текст, історію пророка Йони, про який ми чули минулого тижня. Теж якось так цього тижня читаючи, моя увага знову повернулася до книги цього пророка. І я ще раз нагадаю з цієї книги, з першого розділу, перших два вірші. І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: «Встань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». І встав Йона, але встав, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і ввійшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршішу сперед Господнього лиця. Йона не послухався Господа. Знаєте, мені цікаво би було якось цю історію розповідати людям, які про неї чують взагалі вперше. Вам вже не цікаво, бо ви вже це знаєте наперед. І от задати тим людям запитання, зупинитись на цьому вірші і задати запитання. От Йона не послухав Бога. Як ви думаєте, як поступить Бог? Люди, які не знають продовження історії. Непослух, він завжди людей зачіпає, навіть людей зачіпає. Ми реагуємо по-різному на непослух, коли нас десь не послухають. Коли мама просить доньку, ти сьогодні будеш вдома, я буду тебе просити, прибери якось з дому, там, помий посуд. І мама приходить з роботи, а в кухні купа посуди. Як реагує людина? Це зачіпає. Коли чоловік просить дружину, приготуй мені там якийсь там одяг, кудись там маю, ти попрасуй, чи там випери мені там якийсь одяг. І вже ця хвилина підійшла, що його вдіти, а він не готовий. Як реагує чоловік? Коли жінка просить чоловіка, ти сьогодні будеш вдома, ну, повішай вже нарешті годинник чи картину, один цвочок забити.
Приходить, а, а він цього не зробив. Один цвочок зробити. Він цього не послухався. Воно нас обов'язково зачіпає, коли нас не послухали. Ми просили, нас не послухали. Я пам'ятаю, коли якось на літній сцені в Палацу культури «Кристал» був концерт Дзідзьо. Я своїм дітям наказав: боронь Боже, ви там будете. І за якийсь час я взнаю, що дехто з моїх дітей там був. Вони той концерт згадують по сьогоднішній день. Я їм його не подарував. Так, вони не послухали слова батька, вони не послухали слова пастора. Бо є моменти, коли я з ними говорю, я зараз з вами говорю як пастор. Нас зачіпає, але, друзі, ми на непослух, я думаю, що ми згодимося, ми реагуємо дуже по-різному. Нас непослух може образити, ми можемо замкнутися, з цією людиною не розмовляти. Ми можемо проявити злість, якусь агресію до людини. Ми можемо десь стосунки розірвати якісь з цією людиною і так далі, і так, по-різному. І знаєте, воно залежить від багато чого. Залежить, хто нас не послухався. Одна справа, якщо це якась людина з вулиці, ми щось попросили, він махнув рукою і пішов далі. Друга справа, коли це твоя дружина чи твої діти. Ми по-різному реагуємо. Ми по-різному реагуємо на те, залежить від нашого прохання. Наскільки цінно, наскільки важливо, наскільки глибоко було те, про що ми просили. Наскільки воно мало вагу. Ми реагуємо по-різному на те, чи ця людина забулась, ну вилетіло, забулась людина, не послухалась. Чи людина свідомо проігнорувала і навіть зробила прикрість, навпаки зробила тому, ніж ми просили. Ми теж по-іншому зреагуємо на це. Ми по-різному реагуємо на непослух по відношенню до нас. І я розумію, що Бог теж по-різному реагує на непослух. Коли ми, то, ну, більшість з нас, абсолютна більшість, ми знаємо загальні події Біблії, і ми знаємо, що Бог на непослух різних людей теж реагував по-різному. Коли перша ж сім'я, перші ж люди не послухали Бога, Бог їх вигнав з місця їхнього перебування. Бог вигнав їх з раю і закрив для них назавжди дорогу назад. Все. Така була ціна непослуху, і це тільки початок ціни. Ми читаємо про мужа Божого Мойсея, коли він свого часу не послухався Бога. Для нього закрився вхід в обіцяну землю. Це за непослух. Господь сказав, ти не війдеш. Туди, куди ти так тяжко провадив народ, сорок років, ти не війдеш. Ціна твого непослуху. Коли не послухався Господа Давид, ми читаємо, муж Божий, пророк Божий сказав Давидові, гріх твій прощений, Бог тобі простив, кома, але ти заплатиш ціну. І хто читає Слово Боже, ви знаєте, так. Ціна не заставила себе довго чекати. Прийшов час, він почав платити ціну свого непослуху. По-різному реагував Бог. Ми читаємо історію про одного пророка з Юди, якому Бог сказав, зробиш так, так, так і так і так. Щось він зробив так, як сказав Бог. Щось він зігнорував про те, що сказав Бог. І хто читає Боже Слово, ви знаєте, він заплатив своїм життям. Лев його зустрів на дорозі, вбив. Це була ціна його непослуху Богові. Коли ми читаємо новозаповітні історії про Ананія і Сапфіру, люди, які не послухались Бога, ми читаємо, вони заплатили своїм життям. Бог на непослух реагував якось по-різному. Ми читаємо історію про Мордехая і Естер. І коли картина так складалась, що Естер має взяти на себе відповідальність, серйозний виклик, з ним справитись, і був вибір, як поступити. Мордехай їй сказав, так, ти вільна зробити будь-який вибір, так або інакше. Але знай, якщо цього не зробиш ти, це зробить хтось інший. Ще один варіант, як Бог зреагує на непослух. Якщо не послухається Естер, Бог знайде того, хто послухається. І цю роботу зробить хтось інший. Але де будеш ти, де буде дім твій? Історія, коли взагалі людство не послухало все, що тільки можна не послухати від Бога.
Коли настало виповнення часу, Бог Сина свого послав, щоб оплатити ціну людських переступів, людських провин. Бог реагує на переступ, на непослух по-різному. І знову ж таки, як у випадку з нами, з вами, так з людьми, Бог теж дивиться, і Писання нам про це говорить. Хто більше знав, а кому більше ввірено, з того і питати буде Бог по-іншому. Так. Хто свідомо переступив, хто не знаючи переступив, по-різному. І от повертаємось до книги пророка Йони. От якби ми не знали розвитку подій, ну сьогодні це тяжко, знаєте, сьогодні це навіть на недільній школі не проекспериментуєш з цим текстом. Бо навіть діти в шкілці, вони вже знають про Йону і знають, там, де Йона, там мусить бути кит. Ну, цікаво, знаєте, колись ви пам'ятаєте, кілька місяців назад я задавав запитання, для чого людям голова, як відповідять, яку відповідь дадуть діти. Я дякую всім, хто потім було багато відповідей, люди писали, на, от що відповіли на шкілці, що відповіли їхні діти вдома, що відповіли їхні онуки. І цікаво, такі оригінальні дитячі відповіді. Хтось говорить, голова потрібна для того, щоб не війти в двері, щоб не стукнути, щоб ти бачив, куди йдеш. Хтось з дітей відповідав, що голова потрібна для того, щоб їсти. Логічно, так, для того, щоб їсти. Хтось з дітей відповів, голова людині потрібна для того, щоб вся кров не витекла. Це таке, знаєте, як пробка в пляшці, для когось голова <laughs> для цього потрібно служить. От, е, хтось написав, що голова потрібна для того, щоб удар тримати. Хтось написав, що потрібно, щоб думати, щоб рішення приймати. Дуже цікаво, я завжди кажу, з дітьми дуже цікаво задавати питання, вони мислять нестандартно. Но в історії з Йоною навіть це не пройде, тому що діти вже знають, яке було продовження. І от цікаво, не знаючи продовження, Йона не послухав Бога, самого Бога. Бог сказав, це він не забув, це якось не так сталося, це він абсолютно в протилежний бік тікає. Як поступить Бог? І знаєте, якби я не знав цієї історії, я би сказав, я не знаю. І я би точно не написав такий сценарій, як його написав Господь на життя Йони.
Я би точно якось по-іншому продовжив цю історію. Но в Бога є свій сценарій на всяке, на всяке життя, на всякий вчинок, і на всякий непослух. І в історії з Йоною Бог поступає абсолютно не так, як з усіма вище наведеними прикладами, які я згадував, і про Адама, Мойсея, Давида і всіх інших. Бог, як ми чули минулого тижня, Бог дає Йоні другий шанс. Це ще один варіант, як поступить Бог, як відреагує Бог. І от Бог піднімає шторм на морі. І для цього, для чого цей шторм? Я роздумав над цим. Ну, знову ж таки, в цій історії з Йоною Бог теж міг зовсім по-різному поступити. Він міг якось затвердіти серце капітана корабля, який би сказав: друже, вибач, нема місця на кораблях, всі квитки продані, вже все, ну ми тебе не можемо взяти. Ще по-різному, по-іншому могло статись, але Бог допускає до певної міри, щоб Йона йшов своїм планом. І от на якомусь етапі Бог піднімає шторм. Здається, для чого цей шторм? Щоб викрилось оце беззаконня. Якби не було шторму, якби не було бурі на морі, Йона би так спокійно спав і так би доплив до Таршішу. Якось би там потім влаштовував своє життя. Но Бог посилає цю бурю, щоб вскрилося, щоб люди почали задавати питання, що відбувається, що сталося, що не так. Щоб знайшли причину, що сталося насправді. І так був знайдений Йона. Пам'ятаєте, був момент, коли ще давніша історія з Аханом. Бог свого роду теж підняв бурю на морі. Сказати історію з Йони, так, випадком. Бог піднімає ці моменти, коли військо йде і терпить поразку. Йде на абсолютно слабеньке місто і терпить поразку. Коли падає перед ними Єрихон, великі міста, твердині падають, а оце якесь містечко, і вони терплять поразку. Що сталося? Бог піднімає бурю на морі, щоб знайти, є проблема. Є проблема, інакше би ніхто навіть не знав, що Ахан проявив непослух Богові. І от коли вскривається проблема, тоді Господь, написано, призначає велику рибину, і коли Йону викидають за борт, ця рибина його проковтнула. І от, друзі, я далекий від думки, що кит викинув би Йону на берег в будь-якому випадку.
Я не впевнений, що кит би викинув Йону в будь-якому випадку. Я розумію, що сталося так, весь розвиток подальших подій залежав від того, що зараз буде відбуватися в череві кита. Ось це була кульмінація, це був ключовий момент, що зараз буде відбуватися в череві кита. Від цього буде залежати, що буде відбуватися далі. Йона міг плавати там ще тиждень. Йона міг там і розчинитися в череві цього кита. Кит його міг виплюнути ще раніше на берег. Все залежало від того, що відбувалося всередині. Йона міг поступати по-різному. Він міг нарікати на своє життя, на що воно мені здалося, чого я так зробив. Він міг зневажати от тих рибаків, які його все-таки послухались і викинули. Він міг Богові претензії виставляти: Господи, ну чому так? І результат би був різний. Но Йона все-таки почав взивати до Бога, почав смирятися, почав каятись, визнавав свої провини. І Бог дав йому ще один шанс. Брати мої сестри, і тому, знаєте, я вже як служитель, часом людина приходить і задає питання, от я зробив те і те і те. Як поступить Бог? І я часто в серці своєму думаю, я не знаю. Я не знаю, як Бог відреагує на наш непослух. Тому що дуже багато буде залежати від того, що буде відбуватися в череві кита. Дуже багато залежить від того, як ми самі зреагуємо на свій непослух. Буде залежати від того, чи це ми в перший раз провинились, чи це повторюється систематично. Був час, коли Господь сказав, іди, але більше не гріши. Бог дав людині другий шанс. А якщо людина знову це зробить, і знову це, і знову це зробить, я не знаю, як скаже Бог. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні ми стоїмо перед великою ціною, заплаченою за наше прощення, за наші всі непослухи.
де Син Божий стікав кров'ю, платив своїм життям. І ми не раз проповідуємо, особливо в таких служіннях, що кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Але хай допоможе нам Господь. Я думаю, що все ж таки, готуючись до цього служіння, ми бачили, що ми в чомусь були Богові непослушними. Як зреагує Бог на нас непослух? Буде залежати від того, як ми на нього зреагуємо. Буде залежати від того, як написано в Слові Божому, якщо ми будемо осуджувати самі себе, ми не попадемо під Божий суд. Хай Господь допоможе нам, друзі, щоб ми все-таки, де ми поступили не так, глибоко, щиро і серйозно попросили: Господи, прости мені. Прости, Господь, очисти. Не вистачило мені мудрості, не вистачило мені сили, не вистачило мені терпеливості. Господи, я був необачний, я була легковажна. Боже, прости мені, очисти і благослови. І зараз перед нами буде ця молитва. Ще один шанс візвати до Господа, прославити. Можливо, сьогодні є люди, я дуже хочу в це вірити, які сьогодні в радості Божій, абсолютній свободі серця, і вас не стосується сьогодні ця проповідь. Дякуйте Богові, славте Господа і підтримайте в молитві десь того, хто сьогодні знаходиться в череві кита. Хай Господь допоможе таким людям бути прощенним, вийти на волю, отримати від Господа ще один шанс і рухатись далі, виконуючи волю Господню. Ми піднімемося до молитви.